Вітаю вас на каналі школи англійської мови Green Forest. Мене звати Юля, і в своїх музичних відео я розбираю відомі англомовні пісні на різні цікаві деталі, граматичні та вокабулярні. В цьому відео таких деталей буде дуже-дуже багато, адже мова піде про найпопулярніший та найконтроверсійніший реп-трек 2024 року Not Like Us у виконанні Кендріка Ламара. Я розберу лише той шматок пісні, який Кендрік нещодавно виконав на Супербоулі. Тож налаштуйтеся на West Coast Hip Hop English, хіп-хоп англійську західного узбережжя. Я продемонструю, чим вона відрізняється від традиційної англійської, яку ми вчимо. А ще я розкажу вам всі відсилки з пісні та поясню, до чого тут взагалі Дрейк. А перед зануренням в цю реп-пригоду я хочу попросити вас просто зараз підписатися на наш канал та натиснути на дзвіночок. Щотижня ми випускаємо для вас нові цікаві відео про англійську на будь-який смак. Влаштовуйтесь зручніше, поспіваємо, а точніше, почитаємо реп. Що вам потрібно знати про Кендріка Ламара? Його називають K-Dot, Mr. Morale та Kung Fu Kenny, і він не просто якийсь там черговий репер. Кендрік – це groundbreaking artist, новаторський артист, поет та дуже талановитий storyteller, оповідач. І щоб довести це, в мене є один класний аргумент. Кендрік Ламар – перший репер в історії, який отримав Pulitzer Prize for Music, Пулітцерівську премію за музичний твір, за свій альбом Damn. І це big deal, адже це одна з найпрестижніших нагород у галузі літератури, журналістики, музики і театру. Ніколи до Кендріка жоден артист не міг довести, що реп вартує таких престижних нагород. А йому вдалося. Кендрік подолав довгий шлях до успіху. Від хлопчини, який народився в бідному гангстерському Комптоні в Каліфорнії та у 8 років захопився репом Тупака та доктора Дре, до справжньої еліти репу. Його ліричну майстерність аналізують у навчальних закладах. В своїх треках він говорить про racial injustice, расова несправедливість, police brutality, жорстокість поліції, mental health, психічне здоров'я та багато інших важливих тем. Мені важливо було розказати вам про літературний талант Кендріка, щоб ви знали, що його музика заслуговує уваги. Але будьте готові до того, що трек, який ми будемо розбирати, Not Like Us, є доволі хейтерським та сленговим. Проте це один з найпопулярніших треків Кендріка Ламара, за який він отримав аж 5 Гремі. Цей трек є дисом на Дрейка. Дис походить від англійського слова disrespect, тобто неповага. Це пісня або реп-куплет, у якому один виконавець критикує, висміює або принижує іншого виконавця. За що Кендрік так не поважає Дрейка? Зараз дізнаємось.
Ay, mustard on the beat, ho, Debo, any rap nigga, he a free throw.
Mustard on the beat, ho, Debo, any rap, N-word, he a free throw.
Ей, Mustard на біті, Дібо знищить будь-якого репера, він як штрафний кидок. DJ Mustard – це американський продюсер, який створив біт для Not Like Us. Саме з такого рядка Mustard on the Beat починаються всі треки, до яких Mustard має стосунок. Ім'я Дібо має подвійну відсилку. Перша – це персонаж з доволі популярного американського фільму Friday, якого звати Дібо, і він такий сильний bully, громило, що з ним всі бояться мати справу. Друга відсилка – це американський баскетболіст Демар Дерозан з Комптона, якого називають Дібо на честь громили з фільму. І от Демар відомий своїми майстерними free throws – штрафними кидками в баскетболі. Тож тут Кендрік, звісно, натякає на свою силу в rap game, і що перемогти Дрейка для нього настільки ж легко, як для Демара виконати штрафний кидок.
Ay, Mustard on the beat, ho.
Ось це hoe – це сленговий термін, який в даному випадку використовується як таке грайливе звернення до когось в неформальній манері, типу bro, dude або man. І загалом це звернення доволі часто зустрічається в репі. Але я не раджу вам його використовувати, бо походить воно від образливого терміну whore, тобто повія, тож контекст має значення. І давайте одразу поговоримо про N-word. Це слово зустрічається в цьому треці мільйон разів, як і в будь-якому іншому треці темношкірого репера. Це дуже образливий расистський термін, напряму пов'язаний з періодом рабства в Америці. І використовувати його, особливо в компанії темношкірих людей, це неповага і дуже погана ідея. Однак самі темношкірі з деяких міст, районів чи спільнот reclaimed it, перейняли, повернули це слово собі та перетворили його на термін, що виражає солідарність та братерство. Тож white people це слово не використовують, а black people можуть це собі дозволити.
Man down, call an ambulance, tell him breathe, bro. Nail a nigga to the cross, he walk around like Teezo.
Man down, call an ambulance, tell him breathe, bro, nail a N-word to the cross, he walk around like Tizo. Чувак у відключці, викликайте швидку, скажіть йому дихай, бро, приб'ю чувака до хреста, і він буде ходити як Тізо. Отже, man down – це ідіома, яка означає, що когось поранено або хтось зазнав поразки. Частіше за все, ця ідіома використовується у військовому чи поліцейському контексті або у вуличному гангстерському слензі. Наприклад, "We've got a man down, requesting backup." У нас поранений боєць, потрібна підтримка. Ambulance – це, до речі, не справжнє англійське слово, а спотворений варіант слова ambulance – швидка допомога. І він походить з доволі вірального відео бійки в американському автобусі, в результаті якої хлопець з розбитим носом каже "Call the ambulance", бо не може вимовити слово ambulance. Ідіома nail someone to the cross належить більше до американської англійської та означає суворо когось покарати, адже nail – це цвях, а cross – власне хрест. Тож у буквальному значенні це означає розіп'яти когось. А Тізо – це американський репер, у якого в волосі купа цвяхів. Це такий образ. Тож в цих рядках Кендрік розказує нам, як він буде знищувати Дрейка.
Можливо, ви вже звернули увагу на те, що Кендрік пропускає потрібні форми дієслова to be та деякі закінчення дієслів. Наприклад, він каже "he walk" замість "he walks". Це не тому, що Кендрік не знає англійської граматики. Нагадую вам, у нього є Пуліцер. Справа в діалекті. Це African American Vernacular English, афроамериканська англійська. Слово vernacular означає народна мова. Цим діалектом спілкуються переважно темношкірі люди в Штатах та Канаді. Цей діалект дозволяє double negative, наприклад, "Ain't nobody loves me better" – ніхто не любить мене краще. Дозволяє пропускати be, типу he funny, who that тощо. Тож не дивуйтеся такі англійські в реп-піснях темношкірих виконавців та конкретно в треці Not Like Us, бо усіляких пропусків важливих слів тут буде багацько. Хочу зазначити, що ми в школі англійської мови Green Forest навчаємо традиційній англійській з усіма потрібними граматичними правилами. Тож, якщо вам потрібно вивчити англійську, приходьте вчитися до нас. Щомісяця у нас стартують нові курси для дорослих, і перше заняття ви можете відвідати безкоштовно. Лінк на тест і запис ви знайдете в закріпленому коментарі до цього відео.
What's up with these jabroni ass niggas trying to see Compton? The industry can hate me, fuck them all and they mama.
What's up with this jabroni ass N-word trying to see Compton? Чого цим тупоголовим чувакам так хочеться побачити Комптон? Кажіть "What's up with someone", коли хочете зрозуміти, як у когось справи чи що з кимось відбувається. Наприклад, якщо ваш друг поводиться дивно, ви можете запитати "What's up with you?" Що з тобою? Слово jabroni – це сленговий термін, який бере свій початок з реслінгу, і популяризував його, до речі, відомий нам всім актор Скеля. Jabroni означає лузер чи тупий. А ось ця приставка ass, яка сама по собі перекладається як дупа, часто використовується для підсилення слова, до якого її прикріпили. А ось ця tryna – це скорочена форма від trying to. Загалом цей рядок стосується того, що Дрейк частенько заявляв, що не боїться приїжджати в рідне місто Кендріка, яке відоме високим рейтингом злочинності та культурою вуличних банд. А колись він навіть заявив, що його в Комптоні люблять більше, ніж самого Кендріка. Не знаю, не знаю. Зверніть увагу на "The industry can hate me, fuck 'em all". Мова тут йде про музичну індустрію, а модальне дієслово can в даному випадку вказує на те, що Кендрік дозволяє індустрії себе ненавидіти. Так ви можете сказати "You can hate me all you want, I'm still gonna wake you up at 6 a.m." Можеш ненавидіти мене скільки хочеш, я все одно розбуджу тебе о 6 ранку.
How many ops you really got? I mean, it's too many options.
How many opps you really got? I mean, it's too many options. Скільки у тебе ворогів насправді? Походу, варіантів дуже багато. Opps – це скорочена форма від opponents, тобто опоненти, вороги. У цьому рядку How many opps you really got? Кендрік пропускає слово have. How many opps have you really got? Використовуйте конструкцію have got, has got, щоб говорити про чиюсь власність – he's got a big house, про риси зовнішності – I've got blue eyes, про сім'ю та стосунки – he's got a new girlfriend. Слово options означає опції, варіанти.
I'm finna pass on this body, I'm John Stockton.
I'm finna pass on this body. I'm John Stockton. Я не буду добивати його сам. Я Джон Стоктон. Finna – це сленгова форма неформального американського виразу be fixin' to, що означає збиратися щось зробити. Наприклад, I'm fixin' to get a new car. Я збираюся купити нову машину. В цьому рядку Кендрік згадує популярного баскетболіста Джона Стоктона, який був відомий своєю passing ability – здатністю віддавати класні паси. Фразове дієслово pass on може означати передати щось комусь або ж відмовитись від чогось. Наприклад, I guess I'm gonna pass on dessert this time. Я думаю, що пропущу десерт цього разу. Видається, що в даному випадку Ламар говорить про те, що не буде сам знищувати Дрейка, проте передаватиме пас і іншим його хейтерам. Взагалі, деякі рядки з цього треку мають декілька можливих інтерпретацій, я ділюся з вами найбільш зрозумілими.
Beat your ass and hide the Bible if God watching.
Beat your ass and hide the Bible if God watching. Надеру тобі зад та сховаю Біблію, якщо Бог спостерігає. Кендрік не приховує, що має well-established Christian beliefs – добре усталені християнські переконання. Проте в цьому рядку він каже, що готовий порушити свої моральні принципи, щоб покарати Дрейка за допомогою свого репу. Взагалі фраза beat або kick someone's ass є доволі грубою і означає покарати або перемогти когось.
Sometimes you gotta pop out and show niggas. Certified boogeyman, I'm the one that up the score with them.
Sometimes you gotta pop out and show them. Certified boogeyman, I'm the one that up the score with them. Іноді потрібно вийти і показати, хто тут головний. Сертифікований бабай, я випереджаю їх. Фразове дієслово pop out означає вискочити, несподівано з'явитися. Наприклад, I sneezed and my cat popped out from under the bed. Я чхнула, і моя киця вистрибнула з-під ліжка. А от вираз show them може використовуватись у значенні довести комусь, що ти краще, успішніше тощо. Наприклад, I'm going to win this competition. Yeah, you show them. Я виграю це змагання. Так, покажи їм. Тож Кендрік говорить про те, що іноді йому доводиться ось так з'являтися і показувати іншим реперам, хто тут головний. Бугімен – це фольклорний персонаж, яким лякали неслухняних дітей. У слов'янських народів він зветься Бабай. Кендрік називає себе Certified Boogeyman – сертифікованим бабаєм в реп-індустрії, тобто таким, якого визнають і поважають. Варто зазначити, що багацько відомих реперів типу Емінема чи Снуп Дога визнають талант Кендріка і кажуть про те, що батлити з ним – погана ідея. Дрейк вже колись заявив, що він готовий до такого батлу. Оце тепер і отримує. Слово «boogeyman» також поєднується з фразовим дієсловом «pop out», бо це саме те, що бабай робить, раптово і несподівано з'являється. А вираз «up the score» часто використовується в спорті та означає збільшити відрив у рахунку або отримати суттєву перевагу над суперником.
Walk him down whole time, I know he got some hoe in him.
Walk him down whole time, I know he got some hoe in him. Наздоганяю його, завжди знаю, що він боїться. Walk down – це вуличний гангстерський сленг, який означає максимально наблизитися до свого ворога чи опонента перед тим, як знищити його. Цей термін також використовується в боксі, коли один з боксерів постійно переслідує свого опонента на ринзі та не дає йому відпочити. Я вже розказувала вам, що hoe походить від образливого whore, і в цьому випадку Кендрік має на увазі саме образливе значення. He got some hoe in him – він боягуз, і це я максимально добираю культурні слова.
Pole on him, extort shit, bully the floor on him.
Pole on him, extort shit, bully the throw on him. Ствол на нього, пресингую жорстко, тисну на нього як death row. Pole – це сленгова альтернатива слову gun, тобто пістолет. Тож pole on him означає націлити на когось пістолет. Звісно, всі ці метафори Кендрік продовжує вживати в контексті його реп ворожнечі з Дрейком. Extort в англійській означає вимагати або ж видирати. Наприклад, The gang tried to extort money from the shop owner. Банда намагалася вимагати гроші у власника магазину. Death Row – це відсилка до супервідомого реп-лейблу Death Row Records, який був відомий своєю агресивною та домінуючою поведінкою в музичній індустрії. Тож коли Кендрік каже «bully death row on him», він має на увазі, що він буде булити та тиснути на свого опонента так, як в 90-ті це робили Death Row.
Say Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block one.
Say Drake, I hear you like him young. You better not ever go to cell block one. Слухай, Дрейк, я чув, що тобі подобаються молоденькі, тобі краще ніколи не потрапляти в перший тюремний блок. Ми з вами дійшли до найскандальнішої частини цього треку, де Кендрік напряму звинувачує Дрейка в надлишковій цікавості до неповнолітніх дівчат. Для всіх, хто слідкував за біфом між Дрейком та Кендріком, стало шоком те, що під час свого виступу на Супербоулі Кендрік наважився назвати ім'я Дрейка та ще й злісно посміхнувся в цей момент.
Say Drake, I hear you like I'm young. You better not ever go to cell block one.
Використовуйте конструкцію I like plus object plus adjective, щоб описати те, чому ви надаєте перевагу. Наприклад, I like my tea hot. Я люблю гарячий чай. Або ж I like my pizza extra cheesy. Я люблю дуже сирну піцу. У реченні You better not ever go to cell block one Кендрік пропускає слово had. You had better not ever go to cell block one. Ми використовуємо конструкцію had better плюс інфінітив, коли даємо комусь нагальну пораду і натякаємо на можливі негативні наслідки. Наприклад, You had better study for the exam. Тобі краще підготуватися до іспиту, бо якщо не підготуєшся, провалиш його. Власне, цим had better відрізняється від should, натяком на негативні наслідки.
Cell Block 1 – це частина тюрми для General Population, в якій перебуває більша частина усіх ув'язнених – від drug dealers, наркоторговців до murderers – вбивць. Розбещувачів дітей частіше за все розміщують в окремих тюремних блоках, адже більшість ув'язнених ставляться до них з ненавистю, і їх доволі часто вбивають в тюрмах. Тож коли Кендрік каже «You better not ever go to cell block 1», він натякає на те, що Дрейку, коли він опиниться у в'язниці, краще не потрапляти в загальний тюремний блок, адже його там можуть вбити. Ауч. І, власне, у наступних двох рядках Кендрік продовжує той самий наратив.
To any bitch that talk to him and they in love, just make sure you hide your little sister from him.
To any bitch that talk to him and they in love, just make sure you hide your little sister from him. Будь-якій дівчині, яка в нього закохана, раджу тримати від нього подалі свою молодшу сестру. Double ouch.
They tell me Chubb's the only one that get your hand-me-downs and party at the party playing with his nose now. And Baka got a weird case, why is he around? Certified lover boy, certified pedophiles.
They tell me Chubb's the only one that get your hand-me-downs and party at the party playing with his nose now. And Baka got a weird case. Why is he around? Certified lover boy, certified pedophiles. Мені кажуть, що Чапс єдиний, хто отримує від тебе щось, а Парті на вечірках грається зі своїм носом, а з Бакою пов'язана дивна справа. Чому він тут? Сертифікований lover boy, сертифіковані педофіли. В цих рядках Кендрік перераховує людей, близьких до Дрейка, та критикує їх. Він натякає на те, що Чапс, начальник охорони Дрейка, отримує від нього більше плюшок, ніж його власна родина. Hand-me-downs – це речі, які хтось більше не хоче носити та передає їх іншим членам своєї родини. Наприклад, I always get my older brother's hand-me-downs. Я завжди отримую речі від свого старшого брата. Party Next Door – це репер, який належить до лейблу Дрейка та має проблеми з наркотиками. Playing with his nose – це натяк на зловживання кокаїном. А Бака – це ще один друг Дрейка, який мав судимість в минулому, був звинувачений у торгівлі людьми та примушуванні жінки до проституції. Таке минуле Баки Кендрік називає weird case – дивний випадок. Certified Lover Boy – це назва одного з найпопулярніших альбомів Дрейка, який вийшов у 2021 році. Кендрік висміює цю назву та змінює Lover Boy на Pedophile. На чому взагалі базуються ось ці звинувачення в сторону Дрейка, пов'язані з занадто молодими дівчатами? Історій доволі багато. Він цілував неповнолітню дівчину на сцені, переписувався з неповнолітніми акторками тощо. Перебільшує Кендрік чи ні, ми точно не знаємо. Але той факт, що цей трек з усіма звинуваченнями прозвучав на весь світ та ще й отримав 5 Гремі, це точно болючий для Дрейка прецедент.
Wop, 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 that fuck 'em up. Wop, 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 I'ma do my stuff.
Dot, fuck 'em up, I'ma do my stuff. Dot, знищи їх, я буду далі робити свою справу. Ось це wap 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 – це звукоподібне слово, яке часто використовується в хіп-хопі для імітації удару, типу Кендрік б'є Дрейка своїм репом. Someone or something up означає руйнувати, знищувати чи псувати щось або когось. Наприклад, A conversation with my boss completely fucked up my mood. Розмова з моїм босом повністю зруйнувала мій настрій. Звісно, fuck up – це дуже неформальний та вульгарний вислів, тож будьте уважні і не використовуйте його на роботі або в якомусь важливому офіційному контексті. Do my stuff означає робити своє діло, займатися своєю справою. Наприклад, give me an hour to do my stuff and then we can hang out. Дай мені годинку, щоб закінчити свої справи, і будемо тусуватися. В даному випадку, коли Кендрік каже, що продовжить робити своє діло, це означає, що він продовжить своїм репом знищувати Дрейка. І от ми підійшли до вже практично легендарного рядку. Його дослівний переклад важко зрозуміти, тож я спочатку перекладу його дослівно, а потім поясню цю геніальну гру слів.
Why you trolling like a bitch? Ain't you tired? Trying to strike a chord and it's probably A minor.
Why you trolling like a bitch? Ain't you tired? Trying to strike a chord and it's probably A minor. Чого ти тролиш як слабак? Тобі не набридло? Намагаєшся зачепити за живе, і це, напевно, ля мінор. Отже, ідіома strike a chord в англійській означає зачепити за живе, викликати якусь емоцію. Наприклад, that sad story about a dog really struck a chord with me. Та сумна історія про собаку сильно зачепила мене за живе. Але слово chord саме по собі означає акорд. A minor – це один з існуючих в музиці акордів, ля мінор. Він вважається доволі базовим, і саме в цьому акорді Дрейк записав один зі своїх попередніх діс-треків на Кендріка. Але нас особливо цікавить значення слова minor, адже minor в англійській означає малолітній. Тож ось це протяжне minor, сховане в назві акорду, це ще одна шпилька в сторону Дрейка через його активне спілкування з неповнолітніми. І ця шпилька особливо колюча, адже саме це слово на концертах, на церемонії вручення Гремі та на Супербоулі скандував натовп.
And it's probably A minor.
А ще один можливий прихований сенс в рядку «And it's probably A minor» – це те, що ля мінор грається виключно білими клавішами, адже немає в собі дієзів та бемолів. А це натяк на те, що Дрейк недостатньо чорний. Але це вже окрема історія в світі репу.
They not like us. They not like us. They not like us. They not like us. They not like us.
They not like us.
They not like us – вони не такі, як ми, каже Кендрік, пропускаючи are, they are not like us. І це пояснюється, як ви пам'ятаєте, African American Vernacular English, афроамериканською англійською. Якщо ви не репер, я вам раджу дотримуватися граматичних правил та не забувати про дієслово to be. Взагалі, біф між Дрейком та Кендріком триває вже багато років, тож якщо вам цікаво розібратися в деталях, в Ютубі є безліч відео, які детально пояснюють, з чого все почалося. Пісня на цьому не закінчується, але закінчується мій розбір. Розуміти реп-треки буває непросто, але ми впоралися. Пропоную вам пройти короткий онлайн-урок на інтерактивній платформі Smarte, аби відпрактикувати всі слова та конструкції, які я розібрала. Посилання на урок шукайте в описі до цього відео. Не забувайте про те, що англійську можна вчити найрізноманітнішими способами, навіть через реп-пісні. Дякую за вашу увагу і побачимось в наступних відео.